Всім доброго дня! Сьогодні у нас 13 травня, місто Вінниця. Знімаю короткий відеогляд автомобілів, які маємо по наявності. Давайте розпочнімо. Це у нас Renault Koleos, 2010 рік, 2 літра дизель, повний привід, 221 пробігу, ціна 10 500. В такому стані, на легкосплавних дисках, шкіряний салон. Далі у нас Hyundai Tucson, 2009 рік, 2 літра бензин, механічна коробка передач, 150 тисяч пробігу, ціна 9 тисяч. Також легкосплавні диски, чорний колір. Toyota Avensis, це у нас 1,8 бензин, 2008 рік, ціна 8 тисяч доларів. Кузов універсал, механіка. Audi A4, 2008 рік, 1,6 бензин, 213 пробігу, ціна 8500, бензин 1,6. Це у нас автомобілі, які пригнані з Європи, розмитнені, сертифіковані. Ходімо далі. Octavia Tour, 2009 рік, 1,6 бензин, 191 тисяча пробігу, ціна 7350. В сірому кольорі легкосплавні диски. Далі Volkswagen Touran, 2008 рік, 1,6 MPI, 204 пробігу, ціна 8700. Синій колір, автомобіль семимісний. Йдемо далі. Шкода Octavia A5, 2009 рік, 1,6 бензин, 208 тисяч пробігу, ціна 8800. В такому кольорі, кузов універсал. Гольф у нас під завдатком. Є такий гольф 5. Там люди дивляться. Давайте перейдемо на іншу сторону. Це у нас по цій стороні автомобілі, які привезені з США. Давайте розпочнімо з синього. Це у нас синій Ford Edge. В такому синьому кольорі. 20 рік, 2 літра бензин, 134 тисячі пробігу, автомат, ціна 18 500. Є такий ж самий в сірому кольорі. 2019 рік, 2 літра бензин, 35 тисяч пробігу, 19 900. Повний привід, автомат. Ще один в синьому кольорі є в нас 20-го року, 2 літра бензин, 40 тисяч пробігу, автомат 22 500. Так, переключаємось на електрички. Це у нас Tesla Model Y, 21 рік, 82 кВт, 84 пробігу, 26 тисяч. Такий синій колір.
Тонована. Tesla Model 3, 22 рік, 60 кВт, 35 тисяч пробігу, 20 500. В такому графітовому кольорі Tesla 22 року, 60 кВт, 82 тисячі пробігу, задній привід, 19 500. Є така у нас BMW GT, 17 рік, 2 літра бензин, 120 пробігу, автомат, повний привід, 19 500. Автомобіль не фарбований, на такому класному салоні. Дуже гарний колір, чорні диски. Porsche Cayenne, 10 рік, 3 літра гібрид, автомат, повний привід, 16 тисяч. Показую салон. Є такий у нас Dodge Journey, 18 рік, 3,6 газ, бензин, 129 пробігу, повний привід, автомат. 15 тисяч вартість. Давайте покажу два гольфіка. Це у нас 7 рік, 1,6 MPI, ціна 7150, 212 пробігу. Ще один є на газу, чорний, зараз клієнти дивляться його. Є такий Гольф 5 8 року, 1,4 бензин, 169 пробігу, 6250, автомобіль з люком, легкосплавні диски в синьому кольорі. Ходімо далі. Є в нас така Octavia Tour, червоний колір, кузов універсал з двигуном 1,6 MPI, 10 рік, 200 тисяч пробігу, ціна 7200, механічна коробка передач. Це останній рік, в якому їх випускали, 10 рік. Шкода Фабія далі. 9 року, 1,6 бензин, 201 тисяча пробігу, 6500. Кузов універсал на новій гумі. Шкода Octavia A5, 12 рік, 1,6 дизель, 223 пробігу, механіка, 8900 ціна. На легкосплавних дисках автомобіль. Volkswagen Touran, 9 рік, 170 пробігу, 1,4 бензин, автомат, ціна 8500.
Opel Zafira. Це у нас 12 рік. Бензин 1,8, 213 пробігу, 8500. Є у нас такий Nissan Altima, 17 рік, 2,5 бензин, 168 пробігу, автомат, передній привід, 12 тисяч. Ще один Volkswagen Touran. 1,6 MPI бензин, 192 тисячі пробігу, механіка, 1,6, 8450. Якщо ви бачите, оця ціна нижча у гривнях 8750, 8754, це в нас можна оформити розстрочку. Ця сума буде кожного місяця. Там по кожному автомобілі індивідуально воно прораховується. Так, ходімо далі. Golf 7, 14 рік, 1,6 дизель, 218 пробігу, 10 тисяч. В універсалі. Renault Scenic, 2007 рік, 1,6 бензин, 173 пробігу, механіка. В такому кольорі. Автомобіль вже зареєстрований, також пригнаний. Маємо такого шостого гольфа на класній дуже комплектації. Автомобіль максимально обслужений, дивіться, диски тут замінені. Це у нас 1,6 дизель, 9 рік, 212 пробіг, 8750, панорама, передній, задній парктронік. Ну, машина, ну, обслужена від А до Я. Технічно та візуально в гарному стані. Ціна 8750. Так, Ford C-Max, 16 рік, гібрид, 13800, 125 пробігу, 2 літра бензин. Audi Q5, 3 літра бензин, 99 пробігу, автомат, 12 900. Автомобіль дуже в гарному стані. Гарні диски. Це салон. Так, Шкода Octavia A5, 2009 рік, 1,6 дизель, 220 пробігу, 7 тисяч в універсалі. І цікавий колір. Далі Audi A3, 7 рік, 1,6 бензин, 202 пробігу, ціна 7750. Хетчбек п'ятидверний на легкосплавних дисках. Volkswagen Caddy, 1,6 бензин, 202 пробігу, ціна 10 500.
Це у нас Кадік, пасажир. Йдемо далі. Шкода Octavia A5, 8 рік, 7350, 1,6 бензин. 7350 вартість. На легкосплавних дисках в універсалі. Ще один Каді маємо такий. 10 рік, останній рік виготовлення їхній. 1,6 газ, бензин, 180 пробігу, механіка, 11300. Це у нас Максі база. І графітовий колір. Шкода Octavia 5 у нас. Це у нас 1,6 MPI, 167 пробігу, механіка, 8650. Golf Plus, це у нас 9 рік, 1,4 бензин, 192 пробігу, автомат, 8900. На легкосплавних дисках. Красивий такий колір. Volkswagen Touran, 2 літра, газ, бензин, 193 пробігу, механіка, 8500. Так, йдемо далі. Є такий гольф. Це шостий гольф, 9 рік, 1,6 MPI, 153 пробігу, 9200. Також гарний колір, передній, задній парктронік. Шкода Octavia 5 у нас. Це у нас 11 року, 1,6 MPI, механіка. Вартість її 9800. Opel Zafira 14 року, 1,7 дизель, 214 пробігу, ціна 8850. Є такий Megane другий, 1,6 бензин, 2003 рік, 275 тисяч пробігу, 4300. В універсалі, автомобіль на легкосплавних дисках, по кузову без корозії, обслужений. Вартість 4300. Далі Opel Zafira B, 11 рік, 1,7 дизель, 216 пробігу, ціна 7750. Семимісний такий мінівен. Далі Fiat Panda, 9 рік, 1,3 бензин, 123 пробігу, механіка, ціна 5000. І білий колір, молочний. Автомобіль пригнаний з Німеччини, вже розмитнений, сертифікований. Далі Renault Megane 2, це у нас кабріолет. П'ятий рік, 2 літра бензин, 193 пробігу, автомат, 6450. Автомобіль в гарному стані на автоматичній коробці передач. Меган 4, це у нас 17 рік, 1,5 дизель, 164 пробігу, автомат, 12700 в універсалі.
Є такий Golf 4, 2002 рік, 1,6 бензин, 199 пробігу, 4750. Є така Toyota RAV4, 13 рік, 2,2 дизель, 252 тисячі пробігу, автомат, повний привід, автомобіль весь в рідній фарбі, на новій гумі. Вартість даного автомобіля 17 500 на класній комплектації. Toyota Q7, 3,6 бензин, 180 пробігу, автомат, 12 650. Є такий у нас Hyundai, дуже красивий колір. 22 рік, Hyundai Ioniq 5, 74 кВт, 92 тисячі пробігу, автомат, повний привід, 24 750. Автомобіль в дуже гарному стані. Tesla Model Y, 20 рік, електро, 75 тисяч пробігу, 25 900. Hyundai Tucson, 2009 рік, 2 літра бензин, 181 тисяча пробігу, механіка, передній привід, 8850. Шкіряний салон, підігріви сидінь. Є таке Volvo у нас. 18 рік, 2 літра дизель, 252 пробігу, автомат, повний привід, 32 тисячі. Давайте, якщо відкритий салон, покажу цей самоліт. Дивіться, який салон. І Kia Sportage, 9 рік, 2 літра бензин, 134 пробігу, 9450. Отже, друзі, кого цікавлять автомобілі або з Європи чи з Америки, телефонуйте. Знаходимось місто Вінниця, Гніванське шосе, провулок Затишний. По наявності маємо великий вибір автомобілів з Америки та Європи. Також займаємося автомобілями на замовлення. Кого цікавлять наші автомобілі, можемо доставити автомобілі до вас в інший регіон. Велика кількість автомобілів вже придбана в Європі та Америці, які вже прямують до нас в Вінницю на розмитнення. Кого що цікавить, телефонуйте або звертайтеся в Viber, підписуйтесь на наш канал. Для наших підписників діють гарні знижки. Всім гарного дня, мирного неба та гарних автомобілів.